Розірвані речі, налякані діти та повна антисанітарія. У таких умовах уже другий рік живуть мешканці п'ятиповерхівки у Черкасах. Людей тримає у страху сусід, що влаштував у себе вдома розплідник собак. У чотирикімнатній квартирі чоловік утримує 15 велетенських догів. Собаки не керовані та гуляють без намордників. Час від часу вони вириваються від господарів та нападають на сусідів. Вікторія Хамаза продовжить.
Страшно, як я виходжу зі свого під'їзду, то я не можу, я стою і чекаю, коли вони вийдуть, бо з мене я вже не втечу від них.
Пенсіонерка Тамара Павлівна говорить не про безпритульних собак, а про 15 сусідських догів. Ось уже 2 роки ці пси тримають у страху весь їхній будинок.
Були декілька випадків, коли бігли за дитиною, там, за іншою дитиною. Тут не тільки одного під'їзду, а всі мешканці будинку возмущаються з цього приводу. І пенсіонери тут ходять, які також не можуть утекти від цих собак. А собаки дійсно, що вони великі, це німецькі доги.
Розплідник собак чоловік організував на п'ятому поверсі будинку у себе в квартирі. Відтоді мешканцям під'їзду щодня доводиться жити у смороді та періодичним нашестям тараканів. Та згодом стало ще гірше. Собаки почали нападати на людей.
Я вот их здесь увидела и побежала сразу домой.
Восьмирічну Алісу 4 70-кілограмові пси застали просто на сходах. Собаки були без повідків та намордників.
Открыли дверь и побежали за мной, чуяли мой запах. Я побежала, вот не останавливалась, ничего не делала, просто бежала, бежала, они за мной вслед.
Влетела в квартиру, закрылась и стоит, плачет, говорит: я больше не пойду в подъезд одна. Теперь мы с ней выходим, спускаемся с пятого этажа, поднимаем, встречаем, провожаем. Прежде чем выйти из квартиры, надо открыть дверь и посмотреть, нет ли собак.
А от для Галини Яківни та її такси зустріч із сусідськими псами завершилася рваними ранами та забоями.
Вот видите? А шея была разрезана вот так вот, как ножом.
Сусідські собаки напали на жінку просто біля будинку, коли та вивела на прогулянку свого чотирилапого улюбленця. Після сутички літня жінка вже другий тиждень на лікарняному.
И я очнулась, что я лежу на асфальте. Дубленка вся на мне порвана, на мне вот так вот истекает кровью моя собака. Я, значит, в пасть туда-сюда, в общем, как-то мы выдрались.
На контакти з сусідами господарі собак не йдуть, не відкривають і нашій знімальній групі.
Десь тільки гавкіт чути.
За 2 роки сусідського терору мешканці будинку написали десятки заяв до міліції та міських владців. Останні навіть влаштували недбалим собачникам перевірку. Утім, на момент оглядин власник розплідника вивіз більшість собак на дачу.
Ми маємо право перевіряти про правила утримання тварин. Ми не виявили жодного порушення. Було в той момент дві дорослі собаки і були щенята. Про розплідник там з 15 псів говорити взагалі не можу, тому що це не підтверджена інформація ніяким чином.
Дана заява ще зареєстрована, По неї йде розгляд, і буде прийнято якесь відповідне законне рішення.
А поки правоохоронці та владці міскують, як знайти законне рішення сусідського розбрату, люди думають, як вберегтися від чергового нападу собак. Дехто навіть грозиться влаштувати над чотирилапами самосуд. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.